Сміливе застосування джазових стандартів до української народної пісні. Виглядає це кайфово, переконаний музикант Владислав Алтухов. Ідейною натхненницею такої імпровізації виступила співачка Ярослава Ліхачова.
Наша вокалістка з Вінниці Ярослава Лихачова, вона вже робила проєкт «Вусатий фанк». Запросила барабанщика з Кривого Рогу Володимира Пеха, вони були там. І от зараз вже ця ідея трансформувалася, щоб запросити ще мене з Харкова. І ми вже давні друзі і вирішили зробити такий проєкт і підтримати наші Збройні сили, які дають змогу нам займатися улюбленою справою і дають можливість навчати наших дітей.
Ярослава Ліхачова викладає нині у Вінниці і в Харкові. Та вона наша землячка. Розповідає, любов до унікального стилю увібрала в себе ще з криворізьких горизонтів джазу.
Я собі навіть мріяти не дозволяла, коли я приходила на горизонти джазу, бачила там музикантів, і уявити, що я можу стояти на сцені, а не сидіти в залі коли-небудь, ну, то неймовірні почуття. І, знову ж таки, ще одна моя мрія – це зробити українську музику на світовому рівні.
Послухати джазові імпровізації з українською піснею прийшли і шанувальники інших музичних напрямків.
Сьогоднішній вечір я маю присвятити музиці. Це буде джазова така направленість музична. Джаз для мене то є загадкова музика, я визнаю це. Більш я склоняюся до класики та до поп, але все одно я намагаюся зрозуміти цю музику, відчути її глибину, красу.
Концерт відбувся у четвертій музичній школі. Участь у ньому взяли і викладачі та вихованці закладу. Анастасія Соковець ділиться, за дві репетиції змогли відчути один одного і зазвучати.
Пісні взагалі це українські народні пісні, але в нових таких інтерпретаціях та забуті старі пісні, щоб, так сказати, надати їм життя, щоб про них не забували, щоб знали про ці пісні та співали разом з нами.
Ми популяризуємо українську музику в такому вільному стилі, як джаз, бо всі знають, що джаз – це свобода, джаз – це імпровізація, тому і джаз – це така інтернаціональна музика, яка дуже класно лягає на вуха кожному слухачу.
В рамках творчої платформи у стінах закладу пройшли і майстер-класи Владислава Алтухова та Ярослави Ліхачової. Музиканти і педагоги ділилися досвідом виконання джазових творів та вчили імпровізувати зі складним музичним матеріалом.
Твоя весна прийде
Організаторами творчого вечора виступили громадська організація «Арт-культура» та міський департамент освіти. Всі охочі упродовж концерту донатили на пікапи для наших захисників. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.